На Черкащині у Холодному Яру розквітло поле півоній. Близько 3000 кущів півонії розквітло у Холодному Яру в селі Мельники. А як же все розпочиналось? Поїхали!
Життя серце 100 із 10, ніжність грація.
Виїхала я дуже рано для того, щоб зустріти схід сонечка.
Ніхто нормальний не їздить в такий час. А зараз 4:24.
Сходить сонечко. Позаду мене дуже-дуже велика кількість півоній. Співають птахи, бігають фазани. Природа просто вражає. Правда ж, це просто надзвичайно. Я щаслива, що я змогла сюди вирватися, тому що насправді завжди вистачає справ. Але повірте, воно того варте. Просто я в захваті. Я щаслива, що я тут, я щаслива, що я змогла це побачити, адже були свої певні труднощі, але все-таки я тут. Величезна подяка гурту «Крутий заміс», а також батькові створення цього поля Юрію Романчі. Це поле створене не лише для краси, але й для того, щоб зібрати кошти на Збройні Сили України, на наших хлопців, на наших захисників, які обороняють нас і захищають. Тож не будьте байдужими, задонатьте, і ви будете точно знати, що ці кошти підуть у потрібне русло. Я просто в захваті. Півонії вважаються символом багатства, щедрості та великого кохання. Ці квіти виглядають яскраво, пишно і велично, але в той же час не вимагають ретельного догляду, тому стають улюбленцями багатьох садівників. Якщо ви теж обожнюєте півонії, то напевно захочете дізнатися про них щось цікаве та несподіване. Багато людей впевнені, що аромат цієї рослини здатний знімати головний біль, полегшувати напади астми і усувати сильну депресію. Цією думкою важко не погодитися. Якщо просто подивитися на цю чудову квітку, то миттєво піднімається настрій, а усі проблеми зникають. Про п'янкий запах півоній і говорити нічого. Багато людей знають, що на 12-ту річницю весілля рекомендовано дарувати букет саме з цих квітів. Півонії – це квіти-довгожителі, які здатні прикрашати ваші клумби в саду майже сотню років. Подорожую Україною та показую красиві місця, тож підписуйтеся на мій YouTube канал, що називається моїм ім'ям ВІкторія Царенко.